День Незалежності. Для будь-якої нації це символ свободи та гідності. Для нас, українців, він священний. тридцять чотири роки тому ми отримали незалежність мирно, безкровно, демократично.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Ми вірили, що свобода назавжди. Але сьогодні ми платимо за нашу волю найвищу ціну. Бо ворог вирішив, що нас не має бути.
Мною принято решение.
Останні роки ми зустрічаємо День Незалежності під звуки сирен, під гуркіт вибухів. сто четверта окрема бригада територіальної оборони «Горинь» – це ті, хто щодня стоїть на межі між темрявою і світлом, виборюють наше право на існування. Ми боремось не лише за кордони на карті, ми боремося за життя нашого народу, за право говорити рідною мовою, за майбутнє, яке ніхто не посміє відібрати. Ми знаємо, нас не зламати. Україна була, Україна є, Україна буде. Бо наша свобода в серцях, бо наша перемога неминуча. З Днем Незалежності, наша люба, наша рідна країна.
І покажем, що ми браття козацького
Слава Україні! Героям слава!